Доброго дня, шановні батьки та всі дорослі! Для того, щоб допомогти дитині справитися з стресом, нам потрібен власний ресурс. Як поповнювати власний ресурс? Відпочивайте, частіше бувайте на свіжому повітрі, слухайте спокійну музику, посидьте в тихому місці, доглядайте за собою та своєю зовнішністю, спілкуйтесь з друзями телефоном або через соцмережі, посміхайтесь. Крім того, дзеркальні нейрони працюють, і коли ви посміхаєтесь іншій людині, це може їй бути дуже корисним. Займайтеся хобі. Це може бути малювання, висаджування квітів, читання книг, медитування. Це дозволить відволіктися та на деякий час повернутися до мирного життя. Майте невеличке задоволення, як купувати смаколики. Дайте собі відповідь на запитання, що я буду робити, коли повернусь до мирного життя. Турбуйтесь та проводьте час з родиною. Переглядайте разом фільми, малюйте з дітьми малюнки, помрійте разом. Пам'ятайте, що вижити у найскладніших умовах допомагає усвідомлення сенсу, заради чого я це роблю. Сподіваюсь, ці невеличкі поради допоможуть вам знайти, накопичувати свій власний ресурс. Всього найкращого!